Як психолог, який багато працює з стосунками і з темою співзалежності, я можу вам дати дві великі різниці. Як зрозуміти, чи вас кохають дійсно в стосунках, чи з вами, тому що просто зручно. І так само ви можете перевірити і себе. Так от, є різниця між тим, щоб любити людину і боятися її втратити. Партнер, який дійсно любить, він буде боятися стати причиною вашого болю і якось вас ранити. Тобто людина ніколи не буде ранити вас навмисно, якимись словами чи діями. Людина, яка насправді вас не любить, а просто вбачає у вас функцію і закриває ці свої потреби поруч із вами, він буде боятися вас втратити, тому що з вами йому зручно і добре, бо ці потреби закриваються. І дуже велика різниця, що такий партнер не буде боятися вас знецінювати, ображати і показувати вам, що все, що ви відчуваєте,